Взаємовигідність ніхто не обіцяє. Бактеріям не потрібно витрачати енергію на опалення клітини, вони гріються вами. Горобці використовують антилопу для перевезення, а археї, які використовують наш кишківник по повній програмі. Коту все одно, а вам приємно. І з іншого боку, вони першими можуть виглядіти леопарда, збільшилась кількість підписників, збільшилась монетизація, і в результаті кіт їсть кращий корм. Ось так, дорогі вегани, ви є теж паразитами, тільки Греті про це нічого не кажіть, бідна дитина. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Значну кількість знань про оточуючий світ ми отримуємо зі школи. І досить часто знання про оточуючий світ і обмежуються шкільною програмою. Скажімо, якщо ви не є фізиком за освітою, то ваші знання з цієї науки обмежуються підручником з фізики за одинадцятий клас. Досить часто у шкільній програмі трапляються не те, що помилки, але суттєве спрощення понять та опису яких-небудь явищ. Напевне, всі чули про таке явище, як симбіоз, і пам'ятають шкільне визначення того самого симбіозу. Ви годуєте кота, кіт ловить вам мишей, все чудово, взаємоповага, гармонія та симбіоз. Але як назвати взаємодію кота та миші, та й вас та й миші, вас та кота у цій ситуації? Сьогодні на ніч цікаве про взаємодію організму та місце людей у цій взаємодії. Отже, згадаємо шкільну програму. Симбіоз – взаємодія і співіснування різних біологічних видів в екосистемі. Ну, зрозуміло, що в екосистемі, де же ще? І хотів би взаємодіяти поза екосистемою, але як ж туди дістатись? Хоча, якщо вірити різним релігіям, врешті-решт всі ми опинимось поза екосистемою. Неочікувано, це все невірно. Точніше, не зовсім вірно. Симбіоз – взаємодія різних організмів, зрозуміло, в екосистемі. І це все. Взаємовигідність ніхто не обіцяє. Вона може бути, звичайно, але згадайте себе. Як часто ви дієте із користю виключно для себе, а як часто взаємовигідно? Як часто ви їсте моркву, як часто ви її запилюєте або принаймні поливаєте? Отже, існують різні види взаємодії між організмами або симбіозу. Почнемо ми з мутуалізму, який є якраз таки взаємовигідним співіснуванням організмів і співпадає із шкільним визначенням симбіозу. Бджола збирає рослинний пилок на мед, собі, звичайно, тому це є безумовно корисним для бджоли, але це є так само корисно для рослини, бо під час збору пилка бджола мимоволі переносить пилок із однієї рослини на іншу, допомагаючи таким чином рослинам обмінюватися генетичною інформацією та розмножуватись. Лактобактерії та деякі інші мікроорганізми в вашому кишківнику отримують від вас живильне середовище, воду, тепло. Кишківнику тепло, бактеріям не потрібно витрачати енергію на опалення клітини, вони гріються вами. І з іншого боку, бактерії перетравлюють вам їжу, синтезують вітаміни, антибіотики, безліч іншого, захищають кишківник від інших бактерій, стимулюють імунну систему, виконують деякі інші функції. Взаємовигідно, взаємовигідно. Інший варіант – ви гладите кота, коту приємно, а вам приємно, що коту приємно. Знову мутуалізм та гармонія.
Можна сказати, що мутуалізм – це плюс плюс взаємодія, кожна із сторон мутуалізму щось корисного від нього отримує. Наступна форма взаємодії – коменсалізм. Організми одного виду отримують користь від організмів іншого виду, не зашкодивши йому, але й не приносячи користі. Горобці використовують антилопу для перевезення. Антилопі не важко, але й такі пасажири їй ні до чого. Серед мікроорганізмів нашого кишківника є археї, які використовують наш кишківник по повній програмі. Їжа, тепло, вода, захист, але навзаєм нічого не дають. Шкоди, втім, теж не приносять. Ви постите фотографії кота в Інстаграм. Коту все одно, а вам приємно. Коменсалізм, коменсалізм. До речі, якщо перенести поняття симбіоз на суспільство, то я знаю багатьох людей, які живуть із оточуючим у такому собі коменсалізмі. Від них суспільству ніякого користі, навіть податків, але і шкоди теж нема. Втім, коменсалізм є умовним, в тому сенсі, що одна із сторін нічого не отримає. Горобці все одно потребують енергії, потребують калорій антилопи на свою перевізку. І з іншого боку, вони першими можуть виглядіти леопарда і раптово піднятися у повітря, що може слугувати таким собі сигналом для антилопи, вчасно попередити про небезпеку та, можливо, врятувати її. Археї кишківника все одно потребують нашої енергії, наших калорій, тобто цих безквиткових пасажирів доводиться годувати. Багато не з'їдять, та все ж. Фотографії вашого кота набрали лайків, збільшилась кількість підписників, збільшилась монетизація і в результаті кіт їсть кращий корм. Мій друг коменсал, хоч і не платить податки, проте все ж бере участь в економічному житті держави, ходить до магазину, платить маршрутці. Отже, стовідсоткового коменсалізму не існує, не прямо організми впливають один на одного. Отже, умовно можна сказати, що коменсалізм – це плюс ноль взаємодія. Ось ми і дістались себе, дорогих. Наступний вид симбіозу – це всім чудово відомий на практиці паразитизм, коли один організм використовує в якості ресурсів інший організм, завдаючи йому шкоди. Радикальна форма паразитизму – хижацтво. Всі ми паразити, всі ми їмо частини інших організмів, гриб, наприклад, відрізали від грибниці і з'їли. Або з'їдаємо їх повністю, хтось їсть кабана, а хтось моркву. Ось так, дорогі вегани, ви є теж паразитами, більше того, ви хижаки. Ви вбиваєте інші організми та їсте їх. Морква, картопля та топінамбур теж організми і не для того росли, щоб ви їх їли. Більш того, існує таке цікаве явище, як суперпаразитизм або рівнорівневий паразитизм. Скажімо, вірус паразитує в бактерії, яка паразитує в гельмінті, який паразитує в кишківнику риби прилипала, яка паразитує на киті, який годує всю цю компанію. Хто ж тоді не хижак? Це фотосинтезуючі організми, в першу чергу бактерії. Насправді, сумарна біомаса фотосинтезуючих бактерій набагато більша за біомасу фотосинтезуючих рослин. Воно й не дивно. Три чверті поверхні Землі – це океани, які не набиті одноклітинними фотосинтезуючими організмами. Так що, якщо вирубити всі ліси, то це суттєво не вплине на рівень, на рівень кисню в атмосфері. Більшість атмосферного кисню утворюють бактерії. Тільки Греті про це нічого не кажіть, бідна дитина. До речі, частина фотосинтезуючих рослин теж любить м'ясо. Скажімо, венерина мухоловка полює на комах, а нефензіс може й мишу впіймати і заживо з'їсти. Про це варто розповісти якось іншим разом. Отже, паразитизм – це плюс-мінус взаємодія, тут без варіантів.
І нарешті нейтралізм. Власне, це не взаємодія, а відсутність прямої взаємодії організмів, але завжди є непряма взаємодія. Білка нібито не має спільних інтересів із лосем, а от білка набрала горіхів, заховала і забула, таке часто трапляється, а горіхи проросли, і от вже лось гуляє під новим деревом. Ви завели кота, сусідів це ніби не стосується, а от миші з вашої квартири втекли від нового мешканця до сусідів, які коти, котів вирішили не заводити. Ефект метелика у чистому виді. Отже, нейтралізм умовно можна назвати нуль нуль взаємодією. Ось так, симбіоз – це не лише коли колібрі чистять зуби крокодилу. Ідеш на побачення – симбіоз, ідеш колоти кабана – теж симбіоз. Від симбіоза нікуди не втечеш. На добраніч, хлопці-дівчата різного віку. Нехай вам не сняться взаємовигідні або принаймні вигідні для вас взаємовідносини з іншими організмами. До зустрічі!